Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас турнір, п'ятий заключний день, кривава битва на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Тримаю 105, давайте подивимось. Ну, оборона тримається А. Чудово. Так, ну, на жаль, вчора теж <laughs> було багато поразок, тому подивимось, наскільки мене вистачить. Так, Харубо, Фельтон. І Лютан. Таун також присутній. Чистка тут мені, в принципі, знадобиться. Можливо, замість Вакаса взяти когось. Того ж Бетті. Ну, немає ким ходити. Давайте спробуємо. Тільки тоді, напевно, Бальтіка поставимо сюди, щоб захист був. Бо він взагалі не витримує. Угу. Так, а де? Так, так. Ну, давайте спробуємо такою командою сходити. Поїхали. Так, ну, фіолетових, в принципі, достатньо. Добре, давайте зробимо четвірочку. Так, непогано. І ось так ще буде трійка. Давайте ось так трієчку обережно прокинемо. Все ж таки зарядився. Так. Ну, у нас був таунт, це у нас врятувало. Давайте сюди вдаримо. Треба, напевно, добивати цього Харубу. Так, давайте сюди. Ось так.
Зараз поставимо таунт. Давайте бити сюди і ось так в пустоту прокинемо. Так, від цього захистились. Від цього також. Давайте все ж таки спробуємо цей фланг добрати. Так. Хотілося б, напевно, Фельта надобити. Скільки в нього? 271. Тайром стільки не вдарить, але він. Там є червоні. А ні, вдарив. Добре. Будемо бити навіть через контру. Так, Каріл залишився. Давайте в нього, поки в нас таунт є. І ось так. Квасір тут відіграв, бачу, чудово. Б'ємо і закінчили. Ну, тут впорались добре. Так, наступний бій. Угу, мультяшки. Хокмунд дасть змогу заряджатися об неї, тому давайте так і поїдемо. Тут два жовтих, тому фіолів залишаємо. Давайте ось так. Ось так фіоли. Угу, чудово, ще фіолетові, жовті. І ось так ще фіоли через комбо прокинемо. Добре, давайте цього доб'ємо. Вдаримо сюди, Бальтик по жовтих б'є сильніше. Ось так прокинемо жовті, щоб була ще трійка фіолів. Ось так. Давайте поставимо захист від Бетті. І бджілок активуємо. Тут прокинемо червоні. Ще жовті, зелені. І нам би бажано десь. Ось фіол приїхав. Добре. Так, щось Тайрому дуже кепсько. Спробуємо добити цю, щоб вона вже не заважала, щоб можна було там прокидати. Так, ще бджілок ставимо. Угу. Так, ну, бджілки врятували. Так би добив, напевно, мені Тайрума. Так, так.
Угу. Ще бджілки. Фіол Кріс. Ну і, можливо, і доб'ємо його. Так. Угу. Все. Тут теж впорались. Ну, тут поляна заїхала. Так, тут у нас Йокохайнен. Тому таунт, можливо, нам тут і не знадобиться. Мушкетери свою контролю. Так. Хто в мене там є з синіх? Ну, теж Йокохайнен. Дон. Каріл, Планше. Ну, давайте, можливо, синіх і візьмемо тоді. Бальчика залишимо. Йокохайнен. Йокохайнен. Ну, він б'є небагато. Давайте візьмемо Каріла. Все ж таки візьмемо, напевно, Планше. Хоча вони такі слабенькі. Ну, можливо, і Дон взяти. Нехай буде. Вже буде якась чистка. Хоча чистка проти Розпті не дуже підходить. Ну, давайте спробуємо. Угу. Трішки є синіх, трішки є фіолів. Давайте ось так прокинемо. І ось так. Так, сині. Вмикаємо дон. Так, на нас ніякої там пилка немає. Єдине, що у них там контра ще стоїть. Ось це неприємно. Скільки контра буде? Ще три ходи. Тому давайте, напевно, бити в цю сторону. Так, прилітає, прилітає, розумію. Доб'ємо того. Ну, напевно, цього Планше проб'ємо, щоб зарядити квасірчика і поставити собі бджілок хоча б, щоб вони вже потихеньку відпрацьовували.
Ми собі збили всіх сов. Ось це погано. Добре, давайте ось так. Це зайве. Зарядиться. Давайте ще бджілки потрібні. Тихо, тихо, планшет, тримайся. Ти мені ще потрібен. Так. Давайте синенькі прокинемо, буде четвірочка фіолів. Тихо. Так, тоді б'ємо сюди. Тут вдаримо ось так. І потім вже поставимо тих сов, щоб від контри не пролітало. Добре, тут фіоли. Угу. Так, Фельтону підрізали ману. Тому є можливість його добити. Так, добили. Ну, давайте почистимо поле. Ось так, фіолетові. І спробуємо добити. Добре, тут пощастило. Так, наступний бій. Угу. Таун, так, дуже повільний. Багато зелених. Можливо, тоді краще червоних більше взяти. Так. І когось ще червоного. Може цю, щоб розгін був. Таун діспелити немає чим. Брати Фельтона недокачаного не хочу. Бо Тайрума перевдягати. Теж таке собі. Давайте так залишимо. Ну, поїхали. Угу. Червоний кріс — це добре. Відразу його активуємо, не буду чекати нічого. Так, ще фіоли приїхали, добре. Будемо бити сюди. Так, тепер так, тепер ось так. І нікого не пробили.
Добре, давайте фіоли прокинемо. Жовті це дуже добре. Ще червоненькі доїхали. Так, вмикаємо бджілок. Так, цей зараз сходить і він поставить taunt. Поставить taunt. І на наш taunt спрацює там, накине свої мінуса і так далі. Тому давайте прокидати. Угу. Так. Ну, спробуємо добити і прокинути ось так фіоли. Чудово. Так, ще фіоли. Каріл встиг, але в нас taunt є. Ну, був. Він нам допоміг, тому, напевно, давайте цю доб'ємо. І ось так прокинемо там червоним одним. Може вистачить, не вистачило, але тут є червоненьке. І будемо вже добивати його. Добре. Тут все вийшло чудово, полянка нашого кольору вгадали. Так, ну тут. Мгм. Ну, тут чистка, напевно, потрібна. Все ж таки. Ну, давайте. Якщо ми виживемо, то чистка нам знадобиться. Ну, поїхали. Так, дві трійки червоні. Ну, в принципі, можемо зібрати. Ох, скільки зеленого полетіло. Давайте так. Треба комбо. Може, встигнемо його на taunt піймати. Не встигли. І все. Ну це зараз цього разу не встигли. Тут купа синього, зеленого. Напевно, тут вже все зараз сповільнення буде. У нас фіоли майже не заряджені. Єдине, що ми можемо задіспелити. Так, фіоли задіспелили. Чудово. Але атака <laughs> порізана.
Скільки у нас буде? Мінус 5 ходів. Ну, це взагалі дуже-дуже довго. Ну, треба ставити таунт, бо вони майже всі заряджені, і якось намагатись зарядити Тайрума, бо Хельгі вже теж готується. Давайте їм також атаку підріжемо. Вдаримо сюди в пенька. Ага, лютанчик нам зняв мінус реген. А це вже чудово. Так. Зелені прокинути. Нічого не дасть. Тільки таут активуємо. Добре, давайте ось так жовті з червоними, невеличке комбо хоча б. І тепер зелені. Нехай вони ходять. Так, цей таунт поставить. Спробуємо його задіспелити. Угу. І нам би зараз, щоб Хельгі сходив в наш таунт, а ми спробуємо зарядити Тайрума. Ех, як же ж боляче. Ну, ми зараз будемо себе почистимо. Давайте спробуємо того Хельгі добити. Тут прокинемо жовтий кріс з фіолами. І поставимо собі бджілок. Так. І давайте комбо запустимо. І тепер ще ставимо бджілок. І ось так фіоли. Нам вистачило дозарядитись, чистимось і пробиваємо. Чудово. Ну, де такі поляни були інші дні? Що ж, сьогодні всі перемоги, топ-1, оборона А. Можливо, навіть в топ-1 і залишусь. 843 місце. Ну, подивимось, результат напишу в закріпленому коментарі завтра. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.